Коли прокидаєшся, не проси дня бути лагідним, проси себе бути рівним. Ранок – це не обіцянка легкості, а можливість почати спочатку. Встань тілом, просто, думкою, прямо, серцем, без скарг. Скажи собі: сьогодні я зустрінуся з нетерплячими, марнославними, невдячними, лукавими, сварливими. Вони такі не з злого умислу, а з незнання добра і зла. Я ж знаю, що добро у справедливому намірі, зло у власній зіпсованості. Тому нічиє невігластво не відбере в мене чистоти моєї волі. Не чекай натхнення, аби зробити те, що належить. Коваль не чекає сприятливого вітру, аби ударити молотом, весляр не чекає спокійного моря, аби взятися за весла. Помисли так. Я народжений для співпраці з людьми, як нога народжена для ходи, око для зору. Те, що мені випадає від природи спільного життя, не є тягарем, хіба що для того, хто опирається власному призначенню. Не будь таким. Почни день з розрізнення. Є речі, що від тебе залежать: судження, намір, прагнення, відвернення. Є речі, що не від тебе залежать: тіло у всіх його випадках, слава в думках інших, випадок, що міняє обставини, час і його перебіг. Дбай про перше, знось друге. Помиляється той, хто хоче панувати над течією, мудрий кермує човном. Вранці думка найбільш схильна блукати. Поверни її до осердя, запитай, що тепер є благом дійсним. Відповідай: чесний учинок, робота за природою, слово без брехні, погляд без заздрості, спокій без лінощів, усе інше – шум навколо цих речей. Коли шум підсилюється, стань простішим, дихай глибше, говори менше, роби точно. Не влаштовуй собі суду над учорашнім днем, він минув. Не торгуйся з завтрашнім, він не твій. Тримай у руках лише цей ранок, і вже цим ти тримаєш нитку всього дня. Як рука, що певно тримає кермо, так ум, що вміє тримати одну думку. Чого вимагає від мене тепер людська природа і місце, дане мені долею? Якщо тіло мляве, не сварись із ним, як із рабом, провадь його, як слугу.
Невелика прохолода, чиста вода, кілька рухів, і воно піде за тобою. Не обтяжуй його надміром, не зневажай недоглядом. Воно твій інструмент. Добрий майстер шанує свої знаряддя, не роблячи з них ідолів. Не прикрашай планів, прикрашай вчинки. Що користі від довгих списків, якщо рука без діла? Встань і зроби перше мале добро. Поправ шлях товаришеві, відповідай коротко і правдиво, доведи розпочате, не відвернись від прохання, коли можеш його виконати, не зволікай. Це і є ясність, коли розум бачить простий обов'язок і негайно ставить ногу на його місце. Тримай мову в короткій вузді. Кожне зайве слово – це час, віднятий у справи. Кожна прикра думка – це павутина, в яку потрапляє намір. Скажи мало, зроби більше. Скажи м'яко, зроби твердо. Якщо тебе спокушає дотепність, згадай, що краще бути корисним, ніж блискучим. Коли зустрінеш грубість, подумай, хіба я сам ніколи не бував грубий? Коли спіткаєш невдячність, спитай, чи не вимагав я подяки там, де належало робити без плати? Коли побачиш брехню, згадай, я теж інколи ухилявся від прямої правди, боячись сорому. Такі роздуми гасить гнів, але не гасить пильності. Будь м'який до людей і суворий до власних схиблень. Не шукай похвали, вона не додає чесноти. Той, хто прагне чужих рук для аплодисментів, уже займає руки, якими мав би працювати. Вистачить тобі однієї нагороди, свідомості, що ти зробив належне. Якщо цього мало, додай ще одну думку, що скоро тебе не стане, і кому тоді потрібні будуть фанфари. Пам'ятай про смерть, але не як про жах, а як про міру. Вона стоїть при порозі кожного дня і тихо нагадує: поспішай робити прості добра, не перевантажуй серце дріб'язком, не носи образ. Сьогоднішня образа завтра втратить обличчя, навіщо ти марнував на неї погляд? Коли справа важка, поділи її на частини. Ніхто не піднімає гору, піднімають крок. Ніхто не проживає життя, Проживають мить. Відріж від завдання те, що робить його велетнем у твоїй уяві. Страх перед чужою думкою, жагу швидкої слави, відразу до повільної праці. Залиши чистий рух, один крок, одна мить, один чесний удар по заготованому місцю. Не ображайся на перешкоди, шлях чесноти завжди пролягає поміж них. Те, що стоїть переді мною, дано мені або як виправлення вади, або як вправу для сили, або як нагода для доброзичливості. У будь-якому випадку це матеріал для доброго вчинку. Вода, яку кидають у вогонь, робить його дужчим, якщо вогонь справжній. Почуття не владик, а вісники. Вони приходять і кажуть: болить, лячно, приємно, дратує, вислухай і суди. Якщо ухвалиш рішення сам, вони будуть служити. Якщо віддаси їм трон, вони поволочуть тебе за собою, як діти за іграшкою. Ясність – це коли трон у розуму, а серце – його рада, не цар. Тримай день у простоті, вибери небагато справ і виконай їх чисто. Вибери небагатьох людей і будь для них корисний. Вибери небагато думок і подумай їх до кінця. Те, що надміру розпросторене, втрачає силу, те, що зібране докупи, стає подібне до кулака. Не змагайся в красномовстві з тими, хто живе красномовством. Не змагайся в хитрощах із хитрими. Змагайся в чесності з самим собою. Коли відмовляєш, роби це без злості. Коли погоджуєшся, без лестощів. Коли виправляєш, без приниження. Коли приймаєш похвалу, без внутрішнього зобов'язання. Якщо доля обірве звичний порядок, упорядкуй себе. Втратив час у суєті, відбери його назад тишею. Збентежився, повернись до подиху. Вдих і видих – це найдавніший метроном, що вирівнює марші душі. Візьми коротку паузу не для втечі, а для віднови. І знову до справи. Ранок належить тобі до першого непотрібного слова. Бережи його. Не віддавай ранкову ясність дрібним цікавостям, які лиш пропилюють розум. Як воїн доглядає зброю перед битвою, так доглядай думку перед розмовою, намір перед дією.
Коли зброя чиста, удар природний, не бійся бути непомітним. У природі багато досконалого немає свідків. Ранок оформлює росу не заради оплесків. Будь як те, що робить свою справу, не питаючи, чи хто дивиться. Ясна совість – найвірніший глядач. Коли спіткнешся, не докоряй собі довго. Сором має бути ліками, а не отрутою. Побачив похибку – виправ. Дякуй, що побачив, іди далі. Той, хто любується власною вадою або власним каяттям, однаково стоїть перед дзеркалом. Пам'ятай про загальну природу всього. Що б не трапилося сьогодні, вже траплялося тисячі разів у різних обличчях: хвороба, сварка, похвала, зрада, прибуток, втрата – усе це візерунки одного килима. Звідси спокій, ти не перший і не останній, хто несе свою частку, звідси милість, інші несуть свою не гірше за твою. Коли сонце підніметься вище, нагадай собі ранкову постанову. Нічого не робити проти совісті, нічого не казати всупереч істині, нікого не позбавляти того добра, яке я можу дати без шкоди справедливості. Вечір спитає тебе про це, і якщо відповідь буде тиха, ти спиш міцно. Отже, ранок – це мить, у якій душа бере владу над днем. Візьми її лагідно і міцно, як правиця бере поводи коня. Не вимагай від світу, аби він став рівним. Вимагай від себе, аби твій крок був рівний на будь-якій дорозі. Так дисципліна стає ясністю, а ясність – спокоєм, що не ховається від бурі, бо знає, для чого йде.